Ти не повіриш, але це все ми реальні факти з лору відеоігор. Перше. Skyrim. Курка дорівнює тюрма. Вдарив курку в селі — готуйся до арешту. Вона власність. Друге. The Sims. Сміх до смерті. У The Sims персонаж може померти від сміху. Буквально. Третє. Портал. Торт — не це брехня. GLaDOS обіцяє торт, але його немає. Ніколи. Четверте. Doom. Демони бояться тебе. Тебе бояться демони, не ти їх. П'яте. Відьмак. Троль-поет. Троль Трололо вміє римувати і хоче бути бардом. Шосте. RDR 2. Кінь — це назавжди, вбили коня — прощавай. Він не респауниться. Сьоме. Metal Gear Solid. Бос читає твої сейви, Психо Мантіс читає твою пам'ять і каже: «О, Кастлеванія!» Восьме. Animal Crossing. Ти в боргах. Це мила гра, поки єнот не нагадає, що ти винен гроші. Дев'яте. Cyberpunk. Відьмак теж тут. У квартирі Джоні. Книга про Геральта. Пасхалка від CDPR. Десяте. GTA. Бігфут з вигадки в реальність у Сан-Андреас. Його не було, але фанати його вигадали. І він з'явився в GTA V. Це лише частина. Став лайк, якщо хочеш ще більше божевільного лору.